Кожна дитина, кожна людина має свою оселю, свій будинок, місто, де вона мешкає, працює. Будинки бувають різними – приватні та багатоповерхові. А де мешкає твоя сім'я? Яка твоя оселя? Ти живеш в одному поверховому будинку чи в багатоповерховому? Як ти вважаєш, а чим будинки відрізняються один від одного? Мабуть, тим, що мають різну кількість поверхів, вікон, під'їздів, так? Але всі вони мають однакові складові: вікна, двері, дах, стеля, підлога, кімнати. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Діти, любіть свій дім, свою оселю, бережіть її, тому що вона, як мати, рідна і єдина.